Добрий вечір. У мене сьогодні незвичайна їжа. Вечеря. Це патісон на подушці. Почнемо по порядку. Що собою представляє подушка? Подушка – це кільцями порізана цибуля ріпчата біла, піджарена на сковороді, а потім вона полита була такою тістом, як на млинці, але не солодка, а гостренька, там сіль, перець і інші спеції. Зверху патісон, серцевина з нього винута. Далі готувався, готувалась така приправа: майонез, часник, сіль, спеції. Середина змазувалась цими спеціями, цим соусом, а потім зверху вбивалося яйце. І патісон на пательні не жарився, а ніби тушкувався. Спочатку налила трошки олії, потім поклала патісон, потім залила води, але не багато, він повністю не покривався водою, і прикрила кришкою так, щоб він тушився там, у цій воді, на... до повного приготування, поки не став м'яким. Оця частинка м'яка, бачите, вона м'якусінька. А там вбите, збите яйце. Яйце збивається теж зі спеціями і заливається в цей патисон, і потім знову з прикритою кришкою він тушиться. А це соус тартар. Отаке в мене складне, але в той же час дуже смачне блюдо. Все по-своєму смакує гарно, а разом це просто казка. Чай пів літра з лимоном без цукру. Чай звичайний чорний, нічого тут особливого немає. Просто чай. Ну, ось така в мене сьогодні вечеря. Всім бажаю смачного, готуйте і їжте з задоволенням. Хай всім смакує, щастить та тихої, спокійної ночі.